Активні школярі Мукачева ініціювали збір коштів на підтримку Збройних сил України. Проект «Мільйон на З С У» стартував першого травня і триватиме до першого червня. Мета акції – зібрати кошти для придбання дронів через платформу United двадцять чотири. Заклад дошкільної освіти номер десять не залишився осторонь і активно долучився.
Влаштували благодійну ярмарку на підтримку З С У, тобто вона називається «Мільйон для З С У». Е, виникла у нас ця ідея, тому що набагато цікавіше буде купляти батькам товар, а не просто давати гроші. І так вони можуть навіть самі залучитися до цієї благодійної акції. Ніяких не було вимог або хто що має принести. Це було добровільні всі ідеї батьків, вони включилися. Тож бачите зараз, як всі активно тут задіяні.
Батьки дошкільнят разом з вихователями влаштували на подвір'ї справжнє свято. Діти теж отримали незабутні емоції, адже допомагали робити добру справу. Різні смаколики, домашня випічка, патріотична атрибутика та іграшки – все це можна було придбати на ярмарку.
Долучилися для того, щоб було для З С У, підтримка З С У, вони нас захищають всі. Кожна група старалася щось пекти, кожна група щось приготувати хотіла. Так рішили таким чином, які гроші зберуться, все піде на З С У.
Хто, як не ми, будемо допомагати нашим військовим, і разом це набагато легше робити і краще. І ми, ну, спільними зусиллями можемо допомогти нашим військовим захисникам.
Хочеться підтримати, ну, по-перше, групу вихователя за ініціативу, ну і, відповідно, зібрати кошти для наших захисників. Буде купа випічки домашньої, дівчатка самі робили вдома, попкорн, резиночки патріотичні також самі виготовляли мами, прянички, лимонад, печиво, не знаю, ну багато всього. Дивіться, роздивляйтеся.
Власні вироби, дещо власні, <laughs> а дещо купляли. Особисто ми з сином робили льодяники. Ну, нам потрібно допомогти нашій країні, тому це дуже важливо. Ми хочемо жити в мирі.
Всі вилучені кошти передадуть на рахунок проекту «Мільйон для З С У». До масштабної акції міста долучилися всі освітні заклади. Діти кажуть, готові допомагати бійцям, аби тільки Україна здобула перемогу.